Привіт всім! Сьогодні у нас неділя, 18 серпня. Ми тут біля АТБ у Хмельницькому зараз збираємося на пікнічок. Їдемо в село Іванківці на ставочок і будемо сьогодні робити шашлик. Сьогодні всі з рюкзаками затарилися м'ясом, продуктами, водою. Коротше, он Вася тут щось запаковує. <laughs>
Продукты питания.
У нас сьогодні новий учасник Сергій, мій земляк з Херсона. Нарешті до нас приєднався, то все писав, писав, хотів покататися і ніяк не... Де ти був?
Васька.
Ой, где меня только не, трошки не носило у відрядження в Херсоні і по всім, по всім, по всім, але ж я з вами вирвався.
Ну, молодець, нарешті. Сергій сьогодні на двопідвісі. От. Хлопці всі на МТБ, Макс на МТБ, он Сергій на МТБ, один я тільки сьогодні на гравійнику. <laughs> Ну нічого, зато буду навалювати на асфальті. Вася теж на МТБ. Приєднуйтесь до нашого пікніка.
Наступного разу чекаємо вас з нами.
Да, сьогодні без дівчат, на жаль, але я думаю, ми впораємося. <laughs> Дівчата будуть пускати слину вже на тому боці екрані. <laughs>
Чисто сосисочна вечеринка.
У нас не тільки сосисочна, ще буде м'яско, щось підсмажимо, якісь овочі поїмо. Ну, коротше, думаю, буде прикольно. Тож ми поїхали, ви приєднуйтесь, ставте вподобайки і погнали. Все, ми стартанули. Зараз будемо їхати через парк Чекмана і на виїзд з міста. Капець, давно з рюкзаком не їздив так на дальняки. Ну, в принципі, у нас і не сильний дальняк, але з рюкзаком ще навантаженим, ну, це треш. Вже спина вся мокра. Я звик, що з бананкою там на easy їду, а тут прям з рюкзаком. Ну нічого, впораємося вже, що зробиш.
Сірий світанок, шини ріжуть туман. Ми, як сигнали, що зірвали з рам. Криві шоломи, стрічки на кермі. Вчорашній страх застряг у шоломі. Ми велосипедисти, крутимо зло, коло по колу, місто в скло. Ми велосипедисти, зводимо мости, між їхнім стояти, нашим нести. Ми велосипедисти.
Ми велосипедисти.
У нас сьогодні відстань, в принципі, невелика. Тут ми на околицях Хмельницького в село Іванківці їдемо. Це десь, ну, кілометрів 13-15, вже 10 проїхали. Ми вже, в принципі, майже на місці. Але сьогодні у нас не про відстань, а про відпочинок. Перший раз збираємося на велопікнік, на шашлики. Там Макс біля ставочку орендував альтанку. В принципі, місце там буде у нас якби таке цивілізоване, нормальне. Не на колінках будемо сидіти. Ну, зараз приїдемо, все побачите. Все, за альтанку розрахувалися, 1000 гривень заплатили. От і зараз їдемо на наше місце. Тут краще приїжджати заздалегідь бронювати, тому що особливо на вихідні люди приїжджають відпочивати. Там, в принципі, от безкоштовне місце, де ми були 2 тижні тому, то воно зайняте. Отже, ось такий прикольний містяк. Село Іванківці. Недалеко від Хмельницького. От мангальчики стоять. От, ось наша альтанка. Опа, спробуємо заїхати. Ну, прикольно. Супер. Зараз трохи розвантажимо рюкзаки, розположимося. От потім підемо мангальчик розпалювати. Ми взяли вугілля. От є у нас газова горілка. Не горілка, це горілка. <laughs> Горілка. Горілка це горілка. <laughs> О, навіть якась горка, типу дитяча, якась дерев'яна, не знаю, для кого це, для лісових ельфів чи що. Якась рогатка, тут вон якась качеля чи що. От. Ну, нічого, нормально, для відпочинку супер. Так, ми вже тут розводимо багаття за допомогою газової запальнички.
Шайтан машина.
<laughs> Тут ще вугілля взяли в АТБ. То має вистачити. О, все, пішло діло. Ну що, пішов процес. Починаємо з овочей. Картопля.
А да, вона вже диви пішла по бороді.
Там якась десь зелена була така.
А вон тільки одна торчина. Ми мили тільки одна така, бачиш, там її вже.
Не побачив.
А, красота.
І вже нема смислу. А там якась грязь була, знаєш, не було видно. Ні, вон.
Давайте зробимо невеличку екскурсію на бережок, поки хлопці там нанизують картоплю, підготовлюють. Ну, тут, в принципі, прикольно, слухайте. Навіть на березі така альтаночка є, мангальчик, можна навіть біля водички. А тут посидіти непогано. Ввечері тут, мабуть, комарів багато. Але в цілому, ну, дивіться, ще якась рибка вон плаває. Невеличка. Ха. Ну, не знаю. Я би точно тут би не купався, але Макс хоче покупатися. Вода якась така каламутна. Риба є. Хай купається. Навіть цей новогодні вже екібани висять соснові. <laughs> Підготовка до Нового року. Ні, місце прикольне. Тим паче, отак от нам на п'ятьох по 200 гривень скинутися на альтанку, ну, 1000 гривень, в принципі, нормально. Ну, якщо на велику компанію, то воно якось так не сильно в напряг. Якщо там невелика компанія, то тоді да. Воно може якось не дуже економно виходить, а так, в принципі, нам на п'ятьох супер. Так, у нас картопелька печеться вже потихеньку. Зараз Макс додасть вугілля. Це вже на м'ясо буде. О, красота.
Бимба.
Ще чуть-чуть, да? Трошки.
Не, вообще будет нормально, я специально на бок его. Пусть она тут потихоньку свое доходит. Накройте.
Так, оце наше м'яско. Це ще у нас ковбаски такі гриль. Там по сусідству компанія побільше. <laughs> А, типа роздмухувати? О, клас.
Армейская смекалка.
Ну що, Макс вирішив скупатися. <laughs> Зараз подивимося, як буде пірнати. Там риба. Мелка така. О, тут що, тут типу зробили? А я тут не побачив, спускався, тут не побачив. Наш тут, типу, такий пірс. О, красава. <laughs> Ништяк.
Вообще замечательно.
Що, друзі, у нас вже шашличок готовий, стіл накритий, ми зараз будемо сідати обідати. Подивіться, яка краса. Лавашик з сиром, картопля, шашлик, овочі. Все є. Безалкогольні напої. Тому що у нас сьогодні ще дорога назад, треба доїхати тверезими. Там компанія сидить, бухає, а ми сьогодні так, по-нормальному. Все, всім смачного, Максу подяка за гарний шашлик.
Максим організував шашлик, башлик.
Да. Поїхали. Все, ми вже поїли, все було дуже смачно, шашлик офігенний. Сергій вже поїхав від нас, це мій земляк з Херсону, бо він щось якісь у нього ще справи є, то він трошки раніше поїхав. Ми вже тут все поприбирали, понаїдалися. Вася сьогодні максимально на чилі, на розслабоні.
Вообще.
Вообще, да, на свіжому повітрі надишався і щось.
Згадав, що це таке.
<laughs> Цілий день мовчить.
Здичавив в тому місці.
<laughs> Так що ми після себе прибрали. Он, пакет сміття зараз викинемо по шляху, там мусорка є, так що у нас все. Ще півпакету вугілля лишилося. Люди понаїжджали, он, позаймали он ту альтанку, де я ходив. Все у нас перегоріло. От. Вітерець піднявся. То хоч трохи комарів поганяв, бо капець, комари, мухи, вітерець так прям в тему. От. Ну, що, можна сказати, ось таке місце чудове сьогодні у нас. І Макс це місце знайшов, і він так періодично сюди приїжджав сам відпочивати. Ну так, просто ввечері приїхати, почилити, посидіти на березі ставка, на закаті, то дуже класно.
От, а так у нас ще видалася нагода разом зібратися, організувати такий велопікнік з шашликом. Вже так можна сказати, під закриття сезону. Ну, в принципі, ще половина серпня є ще. Я думаю, вересень, жовтень буде нормальний, теплий. Головне, щоб дощів не було. Якщо буде тепло без дощів, то можна буде ще кататися і кататися. Ну що, ми дуже файно, гарно відпочили. Вже зібралися їхати додому. Майже третя година дня. Класно посиділи, жарили шашлик. Надо так періодично збиратися, вибиратися, тим паче місце гарне. Вже народу наїхало, вони вже купаються. Там вже шашлики жарять, купаються, да. А ми так посиділи лайтово, можна сказати. <laughs> Макс.
Наступного разу ждем, щоб ви поїхали з нами.
Да, Макс каже, що дівчат не вистачає. Потанцювати з кимось.
Потанцевать, нет, мне девушек не надо, я кремень, вот, но потанцевать я бы с кем-то потанцевал.
<laughs> Ну і на кінець ми заїхали в кафешку, взяли какао, хлопці каву. Макс сьогодні дуже сильно страждає, у нього алергія, то він капець як сьогодні чхає без перестану.
Застрелите меня.
Ну що, як враження?
Просто жесть. А, вид шашлыков?
Да.
Шашлыки я люблю делать и кушать их всегда. <laughs> Не вистачало, мабуть, більш компанії, щоб була більша.
Чого не вистачало?
Вот. З ким можна було поржати, поспілкуватись. Сергій також виїхав раніше, а було б більше людей, мені здається, було б дуже цікавіше. От. Можна було б і пограти в щось, і там хлопці були з м'ячем коло нас, то мы могли что-то замутить. Ну, плюс у меня, да, как Серега говорит, у меня аллергия, высыпание лица, и я на таблетках, на каплях, и, короче, я ловлю свои кайфули <laughs> по-своему. Ну, ничего, еще осталось немного времени, и я вернусь в норму. И я надеюсь, что мы еще куда-нибудь поедем, такой, чтобы большой-большой семьей велосипедной.
Все, ми відчалюємо додому. Дякую, що сьогодні були з нами, подивилися наш прикольний контент, наш пікнік. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, як завжди. Буду радий вас бачити в своїх соціальних мережах. От, а ми вже роз'їжджаємося по домам. От, все. Побачимося вже в наступних відео.
Все.
Всем I'll be back.
Все, вже прощаємося.
Прощаємося, да.
Все, всім підписникам гарних, гарних покатушок.
Гарних каток.
Так.
Все. Чао.